Єдина мета Путіна, щоб Україна перестала існувати. Попри масштабні втрати, Росія не готова закінчувати війну. Про це президент заявив в інтерв'ю британському телеведучому Пірсу Моргану. Володимир Зеленський озвучив на загал втрати ворога за час повномасштабного вторгнення.
Не можна було б, щоб Україна доєдналась до НАТО, бо це була би екзистенційна загроза для безпеки російського народу.
Один загиблий до двох поранених. Загалом триста-триста п'ятдесят тисяч окупантів загинули, п'ятдесят-сімдесят тисяч зникли безвісти, шістсот-сімсот тисяч поранені.
Я з цим не погоджуюся. Це, це те, що він каже своїм людям. Тому я просто е, якби приходжу до того,
У них один до двох іде смерть до поранення, бо у них польова медицина слабкіша за нашу, і вони не повертають людей, які поранені. Якщо вони загублені на поле бою, вони там залишаються.
Втрати українського війська понад сорок п'ять тисяч людей, каже верховний головнокомандувач. Близько триста дев'яносто тисяч поранені, з них більшість повернулися на фронт. Зеленський визнав, зараз Україна не може повернути всі території і не може втрачати мільйони людей, заради результату якого можна і не досягти.
вирішити її, але він однозначно хоче миру.
Водночас зазначив, разом зі США та Європою готовий сісти за стіл переговорів з Путіним, якщо це буде єдиний спосіб досягнення миру.
Якщо ми е, заглянемо наперед на можливість цього мирного саміту, як ви почуватиметеся, сидячи навпроти Володимира Путіна за столом переговорів? Ви думаєте, ви зможете це зробити? Як ви почуваєтеся?
Якщо це буде єдина конфігурація, в якій ми можемо принести а, мир громадянам України і не втрачати людей, то, безумовно, ми підемо на конфігурацію зустрічі цих чотирьох сторін. А яка різниця, як до нього ставлюсь? Я все одно до нього добре ставитись не буду. І якщо чесно, я вважаю його ворогом. І якщо чесно, я думаю, він мене також вважає ворогом.
На запитання Пірса Моргана, які
Ось і все.
Більшість
гарантії розглядає Україна, окрім вступу до НАТО, президент зазначив, якщо вступ до Північно-Атлантичного альянсу розтягнеться на роки, зупинити Р Ф зможуть конкретні дії союзників.
У нас абсолютно справедливе питання. Що буде нас захищати від цього зла? Весь цей час або весь цей шлях, який пакет підтримки, які ракети? Нам повернуть ядерну зброю? Нехай нам повернуть ядерну зброю. Або нам дадуть пакет далекобійних ракет в такій кількості, що ми можемо зупинити Росію. Я в цьому не впевнений, хоча це би точно допомогло. А з іншого боку, які ракети можуть зупинити ядерні ракети Росії? Це риторичне питання. Тобто тоді давайте так, дайте нам назад ядерну зброю, Дайте нам сильні ракетні установки, партнери. Допоможіть нам фінансувати мільйонну армію і введіть свій контингент на ті ділянки нашої держави, де ми хочемо максимальної стабільності ситуації.
Не можна обговорювати подальші мирні, потенційні мирні перемовини.
Водночас Зеленський відкинув ймовірність відведення військ без належних гарантій.
Я сьогодні чув від когось, там треба зробити, треба зробити ceasefire, потім зробити відведення військ. Повірте мені, що це Мінськ три. На Мінськ три ми точно не підемо.
Вдершись в Україну, Росія планувала поставити свою людину на пост керівника країни, каже Зеленський. Такий сценарій вони вже випробовували в Грузії та Чечні. Реагує на закиди, які поширює ер еф щодо буцімто своєї нелегітимності.
Який ні на кого не наступає. Ось що відбувається. Щодо моєї легітимності, Пірс, мене обрало сімдесят три відсотки мого населення. Нас народу України. сімдесят три відсотки. Я, ви знаєте, я завжди говорив, я абсолютно відкритий до будь-яких виборів.
Без гарантій безпеки неможливо скасувати воєнний стан, каже президент. Немає гарантій, немає виборів. Під час інтерв'ю британському журналісту пролунало й провокативне запитання, переадресоване від журналіста, який поширює кремлівську пропаганду Такера Карлсона.
Чи можу задати вам, коли, коли ви говоритимете з Зеленським, я б хотів, щоб ви запитали його, чому... Президенте, мова ще йшла про те, що ви вбиваєте політичних опонентів.
Вбиваю політичних опонентів? Кого ми вбили? Була, була одна людина, її прізвище Медведчук. Медведчук, ця людина, ніхто його не вбивав, його було заарештовано Службою безпеки України. І з часом ми його обміняли на двісті українських воїнів. Так, Такер Карлсон, йому, йому потрібно глибше зрозуміти, що відбувається в Україні. Припинити працювати на Путіна і цілувати його в жопу, якщо чесно. Мені здається, це дуже важливо, щоб людина...
Попри те, що за Конституцією президент України виконує свої повноваження до вступу на пост новообраного глави держави, розмови про нелегітимність українського президента – улюблений фейк Кремля. Раніше російський диктатор говорив, що вестиме перемови лише зі США. Нині ж спікер Путіна Пєсков обмовився. Вони передумали і вже нібито готові сісти за стіл переговорів. Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Зробимо усе, щоби зупинити війну. Дональд Трамп заявив, що США ведуть дуже конструктивні переговори щодо України. Президент Сполучених Штатів порівняв руйнування в Україні із сектором Гази. Укотре наголосив, війна має зупинитися, адже обидві сторони потерпають від значних втрат. Також підтвердив контакти з Росією та українським керівництвом. Утім, деталей можливого мирного плану не поточнив. Зокрема, не відповів, чи вимагатиме від ер еф деокупації українських територій.
We are having very good talks, very constructive talks on Ukraine.
Ми ведемо дуже хороші переговори, дуже конструктивні переговори щодо України.
We're uh, talking to the Russians. We're talking to the Ukrainian leadership.
І ми говоримо з росіянами, ми говоримо з українським керівництвом.
Uh, it would have never happened. That would have never happened. It should have never happened. Uh, I get reports every week. The number of soldiers, mostly soldiers now, the cities that are largely demolished.
Стільки міст зруйновано. Більшість із них мають такий само поганий вигляд, як і сектор Гази, і навіть гірше.
You talk about a, uh, a very sad, sad to see with Gaza.
Це жахливо, що з ними сталося. Тому я хочу, щоб це припинилося.
Well, many of these cities look as bad as Gaza and worse, what's happened to them.
Ми ведемо дуже хороші переговори, і я думаю, що ми цього досягнемо.
And I want to see that end.
Не можна дозволити війні тривати.
And I want to see it end for one simple reason: the life of young people being absolutely obliterated on both sides.
Це абсолютна бійня, яка відбувається на прекрасних землях України. Це людська трагедія.
You probably have seven hundred thousand Ukrainian soldiers dead, eight hundred thousand.
Ми повинні це зупинити.
Зустріч під питанням. Чільник ем зе ес України не підтверджує можливість особистої зустрічі із держсекретарем США. Андрій Сибіга наразі не має інформації про візит Марко Рубіо до Парижу. Там відбудеться саміт глав ем зе ес країн Європи у розширеному форматі. Орієнтовна дата засідання – дванадцяте лютого. Суспільне повідомляло, що зустріч там буде першим контактом віч-на-віч між Києвом та адміністрацією Трампа. Український міністр отримав запрошення до Парижу, а от чи завітає Марко Рубіо, Сибіга поки не знає. Утім, розмова з американським колегою у пріоритеті міністра.
Prevent abusing or misusing of the right of veto of some E U members.
Якщо не у Парижі, то на зустрічі у Мюнхені у межах безпекової конференції. Її початок запланований на чотирнадцяте лютого.
I think it is inappropriate to blackmail. На жаль, станом на сьогодні в мене немає підтвердження розмови з Марком Рубіо, з моїм американським колегою. Я чекаю на таке підтвердження і сподіваюся, що ця розмова буде проведена в короткій перспективі. В мене немає інформації щодо участі пана Рубіо у засіданні в Парижі. Але якщо буде присутність пана Рубіо у Мюнхенській конференції, я розраховую на зустріч з ним вже в рамках перебування та участі у Мюнхенській конференції. Дякую.
Пакет допомоги на сімдесят мільйонів доларів Велика Британія оголосила про новий транш підтримки України. Про це на прес-конференції заявив керівник ем зе ес Девід Ламі. Він поспілкувався з медіа після зустрічі з українським колегою Андрієм Сибігою. Кошти спрямують на підтримку енергетики, експорт зерна та відновлення економіки України. У планах візиту міністра також зустріч із Володимиром Зеленським. Востаннє Девід Ламі офіційно приїздив до Києва у вересні торік.
We're fighting for the future together.
Ми боремось за спільне майбутнє, за майбутнє, де імперіалізм Путіна зазнає поразки. І все, що ми робимо, заради цієї мети. Я оголошую про наступний пакет допомоги Україні на п'ятдесят п'ять мільйонів фунтів, щоб посилити здатність України до боротьби та зміцнити її та нашу економіку.